Мир і добро! Вітаємо тебе на медитації з братами францисканцями. Темою сьогоднішньої нашої медитації буде сенс життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто ти? Куди йдеш? Який твій кінець? Який сенс має твоє життя і твоя смерть? Яке значення мають ці всі дні, котрі гинуть в безодні нікчемності? Життя, котре проминає, як хмари на небі, не лишаючи сліду по собі. Твоя вроджена туга за безсмертям. Чи є щось більш особистого, ніж сенс твого життя? Світ чинить навколо тебе багато галасу, щоб ти не мав ні хвилини на те, щоб задуматись над основними проблемами твого існування. Для чого біжиш? Для чого постійно тобі спішиться? Затримайся на хвилинку і подумай про вічність. Ще трішки, і ти затримаєшся назавжди. Ти є скерований на вічність і не знаєш, куди прямуєш. Як мало людей, котрі не загубили свою ціль по дорозі. Є це великою мудрістю, якщо людина пам'ятає про свою ціль, до якої була створена і в сторону якої спрямовує своє життя. Не думай, що маса приємностей заповнить твоє життя сповна. В самотності, стоячи сам на сам навколо себе, відчуєш лише пустку в серці. Якщо ти прагнеш надати сенс твоєму життю, дивись вперед, на ціль, до якої створив тебе Господь. Який сенс мала б подорож, якщо б ти не бачив своєї мети і мети, до якої ти йдеш? Подивись збоку на життя, котре втікає, як крізь пальці пісок. Оціни його і не піддайся йому. Тільки вірячи в Бога, знайдеш розв'язання всіх проблем твого існування, а перш за все сенс життя. Невіруючий не дасть тобі переконуючої ради на проблеми твого життя, тому що таємниця існування Бога перевищує наш розум, але не противиться.
Або ти приймаєш таємницю, або попадаєш в абсурд. Не суди, що твоє життя нічого не значить. Бог є для тебе татком. А життя дитини не може бути марним в очах батька. Життя дитини Божої починається вже тут на землі, у вірі і в любові, щоб осягнути вершину в небі, де будеш оглядати Бога лицем в лице. Живеш на землі лише раз, і може твоє життя тут зараз – це лише пуста трата часу. Люби Бога і твого ближнього. Відкинь свій егоїзм з любові до інших, а твою дорогу земну будуть благословляти і Бог, і люди.